З чого почнеться перший курс медичного? Привіт, я Snizhana, студентка шостого курсу, і ти дивишся нову серію серіалу «Як вижити в медичному». Це тільки початок, тому підписуйся. Наразі я студентка шостого курсу, та колись так само чекала з нетерпінням своєї першої пари. Тому тепер моя черга розповідати вам про все. Традиційно першою парою ставлять анатомію, королеву всіх наук. І що правда, то правда, опитувати вас там будуть. І оцінювати також. Та це не проблема для тих, хто дійсно готувався. Якщо хочеш отримати гайд з рекомендаціями по навчанню, підписуйся на інстаграм та пиши кодове слово «гайд» у Дірект. На першому курсі ви почнете вчити фундаментальні науки, такі як анатомія, латинська мова, але окрім них будуть також ті науки, які тісно пов'язані з медициною. Наприклад, медична інформатика та медична фізика, українська мова та англійська мова за професійним спрямуванням. Не забувайте писати свої питання в коментарі для спеціального випуску к'ю енд ей. І як тільки це відео набере двісті репостів, я публікую наступну серію.